Сьогодні ж, за повідомленням посольства США в Україні, до Києва прибула група американських експертів для допомоги виявлення активів, які могли бути вкрадені режимом усунутого від влади президента Віктора Януковича. Експерти мають намір допомогти українським слідчим встановити незаконно отримані активи і визначити їх місце знаходження для того, щоб повернути їх в Україну у майбутньому. Поговорити про ці та інші кроки Заходу у допомозі України ми запросили експерта Атлантичної ради США Адріана Каратницького. Адріан зараз з нами на прямому зв'язку з Нью-Йорка. Вітаю, Адріане.
Вітаю рівно.
Дякую, що знайшли для нас сьогодні час. Отже, як бачимо, США активно намагаються різними способами допомогти Україні. Я знаю, що ви щойно повернулись з Європи. Чи можна говорити про спільний американсько-європейський фронт проти агресії Росії?
Я думаю, що позиції постепенно зближуються. Я думаю, що це є такий кардинальний момент в переоцінці цілого співвідношення між, я би сказав, демократичним світом і Росією. Російська поведінка Путіна, я думаю, буде зводити до кардинальних перемін в стратегії безпеки, в стратегії енергетики, у фінансовій допомозі Україні і іншим державам на кордоні з Росією. Будуть нові застереження серед колишніх партнерів Росії в С Н Д, я маю на увазі Казахстану, Узбекистану і, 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 і навіть, можливо, якоїсь міри Білорусі. Туреччина буде задіяна в цьому. То я думаю, що ми, що пан Путін витворив такі обставини для глибоких перемін в економічних е, стосунках. І я думаю, що все це зближується. Світ розуміє, наскільки це загрозлива людина, наскільки це загрозлива стратегія, і від, відповідно приймає рішення.
Ви кажете, що світ розуміє Європа, усвідомлюючи реальну небезпеку, яка надходить від Кремля, все ж досить обережно йде на радикальні кроки щодо Росії. Що сьогодні стримує Європу?
Я думаю, що не думаю, що будь-що буде стримувати. Це є поведінка самого Путіна. Він раціонально не відповідає на зовнішні тиски. Я думаю, що просто з часом, коли він збагне, які він клопоти витворив для Росії в її зовнішніх стосунках, в їхній, в російському впливі на міжнародні події, тоді, я думаю, буде переосмислення в цілому російському естаблішменті, котре йому буде загрожувати. А тепер він грає просто на дедальшу дестабілізацію України, і йому байдуже, які будуть кроки взяті зі сторони Європи, за виїмком збройних. Але ми розуміємо, що не будуть збройних, збройних кроків, за виїмком, я би сказав, жвавого і досить е, е, потужної е, фінансової допомоги для е, збройного потенціалу України. Я думаю, що це е, в коротку хвилю відбудеться, е, і е, події, котрі відбуваються в Криму, матимуть великий вплив на, пос, на е, поспішення з такими, е, з такими кроками.
Наскільки Європа залежить сьогодні від енергетичних ресурсів Росії? І як ви дивитесь на ідею поставок енергоносіїв з США, про що ми щойно чули і останніми днями тут у США так багато говорять?
Саме це є, власне, вияв цієї кардинальної переоцінки. Я думаю, що це буде дуже серйозний внесок для енергетичної безпеки. Про це аналітики говорили вже роками, але всі європейці були байдужі до цього, бо вважали, що я, Путін – це людина прогнозована, з якою можна дедалі співпрацювати. Тепер виходить, що він поза рамками, я би сказав, цього поведінки, яка вважалася прогнозованою, і тепер, я думаю, йде глибока переорієнтація. Це не лише це, що Європа є готова на, на такі е, кроки, але що Америка сама тепер є готова визволити свій великий потенціал, котрий був використаний виключно на внутрішнє споживання, і його розширити цей потенціал на експорт до Європи.
І все ж, якщо усі дипломатичні, економічні методи не спрацюють, як ви бачите розвиток подій?
Ну, я думаю, власне, Путін над, над чим грає. Я думаю, що Путін не буде швиденько приєднувати. Я думаю, що вони сфальсифікують результати е, е, референдуму в Криму, але я думаю, що російський парламент, хоч приймає законодавство приспішити приєднання до Росії, не, не буде поспішати з цим. Я думаю, Росія буде творити незалежну, напівнезалежну е, майже державу, котра буде, можливо, використовувати свої наростаючі збройні сили, котрі не будуть вважатися російськими, для дальшого шантажу і, можливо, і втручання на територію України. І тут є, тепер будуть дві зони, які будуть під тиском. Я маю на увазі території близько Криму, а з другої сторони із Тирасполя, із, із Придністров'я буде ще також велика загроза, де російські десантники можуть бути задіяні. Це страшний, страшна альтернатива, але я думаю, на таку піратську, напівкримінальну політику, я думаю, що в цей напрям всі сигнали говорять про такий напрям політики Кремля.
Дякую, Адріане, і е, сподіваюся, будемо найближчим часом знову спілкуватися. І з нами на прямому зв'язку з Нью-Йорка був експерт Атлантичної ради США Адріан Каратницький.